Вітаю колектив Бахмутського МЦДЮ з ювілеєм! 100 років з дня заснування навчального закладу – це достойний рубіж, сходинка, на яку слід було піднятися. Це були роки наполегливої роботи, пошуків, творчих ідей, випробувань на міцність. Нині ж Бахмутський міський центр дітей та юнацтва – це потужний творчий, культурний, молодіжний центр Бахмуту, що відповідає сучасному рівню освіти. Це осередок творчого простору, натхнення та розвитку дітей і молоді, де панує злагода, взаєморозуміння і дружня атмосфера. Наш центр – це колектив творчих і досвідчених педагогів, талановитих і успішних вихованців. Це велика дружня сім'я, яка зберігає та збагачує традиції, створені попередніми поколіннями освітян. За роки десятиліть наш навчальний заклад довів, що здатний йти вперед навіть у найскладніші часи, готовий вирішувати найважчі завдання, не зупинятися на досягнутому, прямувати до нових вершин. Хочу побажати процвітання, невичерпної енергії, нарощувати свій потенціал, впевнено йти вперед, нових перемог і вагомих здобутків. Хай у нашому колективі завжди панує злагода, взаєморозуміння і творча атмосфера, лунають дзвінкі дитячі голоси. Рідний центр, нехай безмежним буде щастя твоїх вихованців, хай врожайною буде твоя педагогічна нива, хай високо в небі, обійнявшись із сонцем, пливе веселкою доля твоєї великої дружньої сім'ї. Плідних нам успіхів на ниві освіти, міцного здоров'я, радості, добра та миру. З ювілеєм!
У січні 1923 року був заснований перший у місті піонерський клуб. Саме від нього розпочалась історія розвитку Бахмутського МЦДЮ. З 1963 року він став міським будинком піонерів і школярів. А у 1993 році був перейменований в міський центр дітей та юнацтва. Також у 1993 році до його складу були передані від ЖЕКів кімнати школярів. У 2016 році заклад було перейменовано на Бахмутський міський центр дітей та юнацтва. З маленького дитячого об'єднання він перетворився на комплексний позашкільний заклад, найбільший у місті.
Освітній процес в закладі здійснюється за багатьма напрямками позашкільної освіти та охоплює понад 1000 вихованців. В умовах воєнного стану Бахмутський МЦДЮ продовжує працювати у дистанційному режимі. Збережений колектив фахівців, які здійснюють освітній процес, забезпечують участь вихованців у творчих конкурсах. У 2022 році будівля закладу була повністю знищена ворогом, але заклад продовжує жити, працювати, розвивати юні таланти.
З 2006 по 2011 рік був проведений капітальний ремонт будівлі МЦДЮ, на який було витрачено 1,8 мільйонів гривень з міського бюджету та спонсорських коштів. Був проведений демонтаж та заміна опалювальної системи, водопостачання, каналізації, заміна всіх вікон МЦДЮ на металопластикові, проведена заміна старої електропроводки на нову. На святі відкриття МЦДЮ колективу вручили цінні подарунки: мультимедійний екран, принтер, сертифікати на зміцнення матеріальної бази.
Гуртки раннього розвитку школи студії «Ліра» вітають з ювілеєм свій рідний заклад, колектив центру, бажають творчого розвитку, натхнення в роботі для відкриття нових талантів та здібностей підростаючого покоління нашої країни.
Добрий день всім! Хочу привітати мій рідний заклад, Бахмутський міський центр дітей та юнацтва та всіх причетних до його діяльності з 100-ю ювілейною річницею. Дякую за квиток в життя, дякую за другу домівку, дякую за можливість на протязі багатьох років займатися своєю улюбленою справою. Переможемо, відбудуємо, потанцюємо.
Привіт всім, мене звати Мороз Влад, вихованець гуртка Art City Soul. Хочу привітати мій улюблений заклад Бахмутський МЦДЮ та його працівників з 100-ю ювілейною річницею. Бажаю бути повністю відновленими та виховати ще більш талановитої молоді. Цей невеличкий танок для вас.
Що б я хотіла побажати на століття МЦДЮ? Ну, по-перше, щоб наступив на нашій землі мир. І щоб ми мали можливість повернутися до своїх домівок. Я в цьому закладі попрацювала майже 26 років, і мені дуже боляче дивитися на його зруйновані стіни. Мені хочеться, щоб швидше його відбудували, і в ньому знову залунав дитячий сміх.
В ГЦДЮ займався переважно журналістикою. Разом з іншими учнями ми відсняли безліч веселих та зворушливих сюжетів, кожен з яких залишив в моїй пам'яті веселі та теплі спогади. В процесі зйомки багатьох відеосюжетів я переборов свій страх камери та покращив дикцію, покращив свої здібності у відеомонтажу та написанні сценаріїв. Розвинув також і свої артистичні здібності. Я переконаний, що досвід та знання, які я отримав в ГЦДЮ, допомогли мені збудувати TikTok, на якому вже майже 50 тисяч підписників, де відео збирають мільйони переглядів. Я бажаю, аби ГЦДЮ і надалі допомагала молоді розвивати свої таланти та шукати себе.
Доброго дня, мої любі! Хочу привітати наш МЦДЮ з ювілеєм. Я ходжу в театр мод Модіюн. І вже майже за 5 років мій колектив став моєю другою сім'єю. Хочу побажати, щоб наш центр, як птаха Фенікс, відродився, а ми повернулись до рідного Бахмуту.
Я щиро вітаю наш заклад з красивим ювілеєм. 100 років – це справді дуже круто. Бажаю більш талановитих вихованців, якими буде пишатися Бахмутське МЦДЮ. Всі ми віримо, що обов'язково повернемося до рідного міста. Все відбудуємо і повернемось до звичайного життя. І буде в нас ще краща будівля, ще більш можливостей для реалізації творчого потенціалу. Зі святом!
Щиро вітаю колектив Бахмутського МЦДЮ та вихованців закладу з столітнім ювілеєм. Найкращих усім побажань, а головне – найскорішого повернення в рідні стіни. Щасти вам і Україні!
Любий МЦКДЮ, зі сторіччям тебе. Я тут порахував майже півжиття разом з тобою. От. Дякую тобі за моє щасливе дитинство, щасливу юність і щасливу зрілість. Дякую за що деколи, за курси журналістики та психології. Багато чого знадобилося. Сподіваюся, що наступні 100 років також проведемо разом.
Дякую МЦДЮ за можливість реалізувати себе в сфері мас-медіа та, зокрема, за отриманий безцінний досвід в сфері телебачення, зокрема на каналі ТРК Бахмут. Завдяки отриманому досвіді зараз я працюю по спеціальності. Працюю у виданні «Бомок» та займаю посаду SMM-менеджера у компанії Vodafone Україна.
Коли я був в Бахмуті, до нас в школу тоді ще прийшли і оголосили про те, що в нас в місті є курси журналістики. Мені тоді було, я не пам'ятаю, вже може там 14 або 15 років, от я вирішив туди піти. І таким чином я почав знайомитися із журналістикою. У тому віці я ще для себе не знав, ким я хочу бути, але хотів бути приблизно в якомусь медіа, тобто мене це цікаво. Я познайомився з Ерікою Миколаївною і перше почав знайомитися із журналістикою. Перші статті, перші якісь там тренінги, психологічні тренінги. І так вийшло, що саме за допомогою МЦДЮ вийшло так, що ми змогли отримати усі разом, спільно з Ерікою Миколаївною, от і я, власне, приймав там участь, ми отримали можливість поїхати до Києва тим, що виграли всеукраїнський конкурс журналістики. Тоді він називався «Нові в медіа». Для мене це було дуже класно, тому що коли ти навчаєшся у школі і ти починаєш потрошки йти до своєї професії, це стає таким прям дуже класним, тому що ти вже починаєш входити у таке, знаєте, доросле життя. І так вийшло, що з допомогою цих курсів я вперше написав статтю в газету, яку опублікували в газету «События», от там була в нашому місті. І це була моя перша стаття, вона досі у нас зберігається.
А потім вже за допомогою також МЦДЮ вийшло так, що можна було попрацювати і спробувати себе на телебаченні. Так, це телебачення місцевого рівня, але це можливість у маленькому місті. Я, якщо чесно, коли розповідав, що я там в 15 років вже мав змогу, так би мовити, робити сюжети, щось знімати, бувати на різноманітних заходах, всі дивувалися, тому що ні у кого такого в місті немає. І от, власне, саме МЦДЮ допомогло мені увійти в професію, і на сьогоднішній день я працюю кореспондентом на телеканалі «Рада», який входить до загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Продовжую вдосконалювати свої навички і не забуваю, звідки я починав.